Хлопець розповідає другові про свою нову дівчину. Наталочка, така дівчина, ось побачиш її, в тебе одразу ж у штанях стане тісно. Спереду чи ззаду?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
П'ятирічному хлопчику нудно. Він звертається до батька. Тату, пограй зі мною в що-небудь. Ну, давай у хропілки. А це як? Я в кріслі хропітиму, а ти за столом малюєш, збираєш конструктор, дивишся картинки в книжці тощо і уважно слухаєш. Почуєш, що я перестав хропіти, ти програв. Переписка в чаті. Чоловік. Люба, лягай сьогодні без мене, у нас на роботі корпоративчик, сама розумієш, не знаю, до котрої затримаюся. Дружина. Любий, скажи краще, до котрої я можу твердо розраховувати. Сміте, чому цей пан так швидко вискочив із ресторану, запитує шеф офіціанта. Річ у тім, що він попросив мене принести сосиски по-шанхайськи з соусом і арахісом. Я сказав йому, що готових сосисок немає, але якщо він почекає трохи... І що ж? Я пішов одразу на кухню і випадково наступив там на хвіст песикові, який страшенно завищав. Пан тут же зірвався з місця. Чому досі не второпаю? Дві подружки за кавою обговорюють останні модні покупки. А я собі, Оксаночко, вчора гольфи купила, грубенькі такі, якраз на холодну погоду, 490 ден. 490 ден? Це ж, Катю, валянки. Прапорщик мобілізованому. Ким ви були в цивільному житті? Податковим інспектором. Ясно. Будете вранці кричати «Підйом!». А чому я? Ну, до загальної ненависті вам не звикати.